На засіданні сільськими головами та головами громадських організацій, які опікуються інвалідами, обговорили проблемні питання, пов'язані з доступністю осіб з обмеженими можливостями до об'єктів соціальної сфери.
Було проведено колегію і було видано розпорядження голови облдержадміністрації про те, що, починаючи з 2013 року, жоден об'єкт реконструкції, жоден об'єкт нового будівництва він не буде прийматися в експлуатацію, якщо він не буде передбачати в своєму складі влаштування засобів для інвалідів, які могли би досягнути до цього об'єкту.
До слова, ще у 2005 році президентом України Віктором Ющенко виданий указ про першочергові заходи щодо створення сприятливих умов життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями з метою забезпечення безперешкодного доступу таких осіб до об'єктів соціальної інфраструктури. Свої пропозиції щодо покращення життя інвалідів висловлювали сільські голови.
А не краще би ми, сільські голови, ходили до тих інвалідів? Ні, я кажу, щоб ми ходили, щоб ми не робили ці пандуси. І краще до нього пройти, які проблеми. Я, наприклад, тепер двоїм робив групи, одному інвалідові, другому робив, їздив у Франківськ, не день, не два возив у лікарню, свої кошти тратив. Вони краще таким методом робити, чим ми робимо.
Новицький сільський голова Володимир Головчик переконаний, що потрібно змінити концепцію щодо доступності інвалідів до об'єктів соціально-культурного призначення та розробити реальні дієві заходи з покращення життя людей з обмеженими можливостями. Адже пандуси і кнопки виклику біля об'єктів соціальної інфраструктури – це добре, але потрібні чималі кошти.
Я думаю, що ми не з того починаємо. По-перше, аби інвалід у селі доїхав, то треба зробити дорогу. Може, ті гроші направити на вуличку до інваліда, аби він дійсно його можна було прокатати.
Вислухавши всі пропозиції сільських голів, очільник РДА Василь Петрів підкреслив, що указ президента потрібно виконувати, а проблемні питання з часом вирішуватимуться.
Ми зрозуміли, що дорог немає, немає як інваліду доїхати, але рано чи пізно будуть дороги, рано чи пізно будуть тротуари. І все одно ми мусимо сьогодні забезпечити оцей доступ інвалідів до будь-яких об'єктів. Це є указ президента, який треба виконувати. Це є закон України, який ми мусимо виконувати.
На засіданні комітету заступник голови РДА Лоран Засядьвовк повідомив, що на пасажирському маршруті Калуш-Івано-Франківськ буде задіяно один автобус, спеціально обладнаний для перевезення інвалідів на візках. Таке нововведення планують запровадити і на маршруті в напрямі Голиня. З цією метою передбачені відповідні автобусні зупинки. На засіданні також було розглянуто і пункт «Різне».